Восени мер прогнозував, що нам залишилося жити буквально місяць, але все рівно ми працюємо більше того, лише до нас звертаються люди з проблемами з приводу комунальної сфери. До нас ідуть, до нас звертаються. І як би ви прокоментували таку позір таку позицію влади, коли отак боляче сприймається правда? Ну, сьогодні взагалі на всіх владних фронтах ведеться просто нищівна боротьба з незалежними засобами масової інформації. Практично в Україні незалежного телебачення не залишилося. Надзвичайно складно сьогодні отримати, наприклад, ліцензію. Якщо телебачення не грає під супілочку чи місцевої, чи центральної влади, їм реально важко вижити. Тобто починають створювати дуже багато проблем для нормальної роботи відповідного висвітлення. Основних проблем життєдіяльності міста чи зрештою держави. Взагалі, один з принципів узурпації влади сьогодні в Україні це є руйнування і знищення свободи слова. Але я хочу, щоб ви розуміли, і влада повинна це розуміти, що кожна дія має певну протидію. І чим більше вони будуть намагатися приручити місцеве незалежне телебачення, тим більше вони зможуть утримати неприємностей безпосередньо для себе. Я вже навіть не говорю про можливі санкції не тільки на загальнодержавному рівні, а й на міжнародному рівні. Ви ж прекрасно розумієте, Україна це не є держава, яка десь окремо на якомусь острові чи на Марсі. Світове співтовариство дуже жорстко буде реагувати на руйнування свободи слова в Україні. Ну але я маю таку надію, що в прилуках до цього не дійде. Я маю таку надію, що це просто локальне протистояння і е, чітка позиція е, незалежного телебачення, незалежних засобів масової інформації е, вона е, може допоможе навіть. Тій владі зрозуміти, що ми трошки в іншому світі живемо. Знаєте, вони трошки за старими ще радянськими мірками себе почувають. Тобто вони собі думають, що можна використовувати телефон неправо, можна кулаком по столі гримнути, можна е, якусь е, підіслати контролюючу структуру чи там е, шантажнути і будуть все робити так, як їм це говорять. Ні, зараз інша епоха, зараз епоха інтернету. І я єдине, що можу вам побажати, що якщо цей тиск буде вже таким нестерпним, вам потрібно е, чим далі, тим більше поширити поширювати ту інформацію по всій україні і в тому числі і через інтернет і демонструвати що влада не хоче рахуватися з основними базовими принципами демократії тобто народовладі, а цей принцип є свобода слова на продовження теми закон про доступ до публічної інформації. чи буде чи він спроможний жити взагалі в цій державі в цих умовах? В цих умовах неспроможний жити, але ви розумієте, є тут певна делікатна ситуація для Януковича і для тої команди, яка є навколо нього, потрібно все-таки змінювати свою політику. Вони не можуть вести державу виключно за диктаторськими своїми принципами, і вони мусять рахуватися з тим, що в Україні має будуватися демократичне європейське суспільство, в тому числі і через те, що очевидно є певний тиск європейських різних інституцій і світових інституцій на теперішню центральну владу в Україні. Україні, які вимагають дотримуватися ну, певних правил, бо якщо е, не буде доступу до е, опублічення і доступу до інформації е, щодо е, того, чим займається влада, які вони ухвалюють е, розпорядження постанови, ну то відповідно світова громадськість буде реагувати е, доволі жорстко, і тоді Україну не будуть пускати фактично далі за наш західний кордон. Всеукраїнське об'єднання Свобода, цю проблему. Е... Спробували вирішити в західних областях, де у нас є серйозне представництво через масові проведення громадських слухань і опублічування того, що робить влада. Тобто, ми, наприклад, сесії місцевих рад почали транслювати в прямому режимі або через обласне телебачення місцеве, або в онлайн режимі через інтернет. І, до речі, мені дуже дивно, чому депутати Прилуцької міської ради відмовилися від такої Пропозиції, що навіть безкоштовно готові е, м, показувати, як працює їхня сесія. Здавалося б, ну ви ж депутати, ви ж маєте бути з народом, ви ж маєте е, показуватися людям, ви ж маєте показувати, які ви розумні, які ви правильні рішення ухвалюєте. Але знаєте, та той момент, що вони відмовилися від прямої трансляції сесії, а така пропозиція була від депутатів-свободівців. Свідчить про одне, ага. Значить, є корупція, ага, значить, є земелька, яку ще хочуть продати. Є ще майно громади, яку вони хочуть продати. А якщо це все буде публічно, якщо будуть показувати по телебаченню, в пресі, як вони працюють, як працює земельна комісія, як працює майнова комісія, комісія з приватизації, що вони вирішують, як голосують депутати, хто як руку піднімає, ну то може не вдасться їм тоді, якщо це все буде публічно, запхати собі в кишеню кусок, скажімо так, громадського майна. І тому в західних областях України свобода всі рішення почала опублічувати. Ми вперше е, прорвали оту стіну, коли оприлюднили список всього комунального майна, який є в місті. А чому мешканець прилук, наприклад, не може прийти в міську раду і на комп'ютер натиснути на кнопку, і йому виклад... випаде карта Прилук? І він скаже, от я хочу знати, оця земельна ділянка, кому належить. І зразу моментально, як це є в багатьох країнах світу, до речі, в Грузії, я таке бачу, вискакує інформація. Продана ділянка, продається ділянка, незаймана ділянка. Або я хочу приватизувати якісь, скажімо, взяти в оренду якусь, якусь, якусь частину комунального майна для таких, таких то потреб. Чому цієї інформації немає? Отже. Якщо ця інформація є, то це не дає можливість місцевій владі через корупцію це все привласнити. Якщо така інформація буде, то громада буде мати з того користь. І тому такий закон, хоч він дійсно в наших умовах є дуже складний для виконання, але він є дуже потрібний і тільки через депутатський корпус. Його можна реалізувати, тому має бути більше депутатів-свободівців. Якщо вони будуть, вони за прикладом західних областей України, де в нас є більшості, таке саме і зроблять. І ми раз і назавжди вирішили питання корупції в депутатському корпусі. Бо сьогодні, навіть якщо хтось хоче вирішити через шури-мури, там десь підкласти якусь копійку, щось десь там хитро купити, не може цього зробити, бо все публічно, всі все знають. І ми зняли абсолютно багато проблем, і ми показали, що громада вирішує. Оце є основні принципи народовладдя. але для цього потрібна політична воля. До речі, то можливо в Прилуках варто було б, якщо депутати відмовилися провести референдум серед простого населення. Чи хочете ви, що проводити такі гуманітарні абсолютно вірно. Більше того, от свобода зараз ініціює проведення референдуму про заборону продажу землі сільськогосподарського призначення, про введення закону про державний земельний кадастр, про інвентаризацію землі, про створення державного земельного банку і так далі. І так далі, то можливо, під час цього загальноукраїнського референдуму, якщо нам вдасться його провести, можна би було, наприклад, в прилуках додати ще й таке питання. От, влада боїться публічності, але владу треба заставити бути публічною тільки через громадські слухання, через публічне засідання різних комісій, через виступи е, депутатів можна досягнути е, власне реалізації е, права на існування в нормальній демократичній країні. От я сьогодні е, в цьому залі, який був переповнений, я ж запитував людей, і це теж є правильно, мені здається, коли приїжджає голова партії, я запитав: от є наших два депутати, наприклад, в Прилуцькій міській раді. Скажіть, мені будь ласка ласка люди добрі. Вони правильно голосують, чи неправильно голосують. Ви задоволені їхньою роботою чи не задоволені? Громада що відчуває? Громада відчуває, що я, який за них агітував півроку чи там рік тому назад, я беру на себе відповідальність і приїжджаю і вже цікавлюся, яка ж є ситуація. І наші депутати це знають, і наші депутати розуміють, що вони мають так працювати, щоби потім. Мешканці прилук захотіли проголосувати за свободу, наприклад, на парламентських виборах. А от, можливо, ми будемо виставляти серйозну кандидатуру до Верховної Ради по мажоритарному окрузі по прилуках. А чому би і ні? Чому би прилуки не могли мати в парламенті депутата-представника свободи, який буде власне, реалізовувати ці права громади? І зараз для громади є найважніше відчути, що вона потрібна тій владі. Нам треба зруйнувати ту стіну між владою і громадою. Між керівниками і суспільством. І спільно разом ми це зробимо. До речі, чи задоволені ви дійсно роботи депутатів з Ну, судячи з того, що якраз коли я приїхав, мене проінформували, мені на стіл поклали звіт. Звіт непоганий. Ну, я би так як то кажуть, п'ятірочку не поставив, але таку тверду четвірку з плюсом, враховуючи, що для багатьох це є перший досвід. Я би все таки поставив і е, хотів би сказати, що ми е, будемо деякі е, речі. Е... Скажем так, рекомендувати для наших депутатів з інших регіонів використовувати, які наші депутати Прилуцької міської ради в результаті своєї роботи застосовують. Ну і я бачу, що треба з деякими нашими новелами, які ми вводимо на західній Україні в депутатській роботі, ознайомити так само наших прилуцьких депутатів, щоб вони їх теж використовували. От, власне суть свободи в чому полягає. У нас є багато депутатів, і нам потрібно, щоб вони постійно між собою контактували. Не тільки депутати в одному місті, а й в різних. Них регіонах в різних областях, наприклад, от у нас же недавно відбулося засідання е, збори цих депутатів, які входять в медичні комісії. Тобто, зі цілої України поз'їжджалися ті, які в медичній комісії було засідання депутатів, які входять в земельні комісії. Для чого вони координують свою роботу, щоб позиція свободи в різних радах, чи обласні, чи районній, чи в міській, чи, наприклад, в Тернополі, чи в Чернігові, чи в Полтаві, вони були однакові. Останні феборастерлаїв. Там, особисто для мене був вражаючий, коли 100% підтримували Олексія Кайду і 100% не підтримували. Партію. Ну, бачите, партія регіонів вже перегнула палку своїми представниками, які з такою зневагою ставляться до громади. І, до речі, Олексій Кайда, голова Тернопільської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання свого, дуже влучно їм оцим регіоналам заявив. Каже, ви тут розказуєте про день перемоги, ви розказуєте про дітей війни, ви говорите, що ви про них піклуєтеся. Але поясніть, будь ласка, чому ті діти війни вимушені сьогодні в чергах стояти в суд? Щоб виграти справу і гарантувати собі виплати, і те, що вони не знають, чи ці виплати будуть, які забезпечені в законодавстві, які гарантуються їм українським чинним законодавством, то ви так про дітей війни думаєте і дбаєте? Ну і, звісно, бачите, от чи не вперше на тому політичному ток-шоу, якби відбулася така просто разюча реакція громади, яка абсолютно не сприйняла цієї влади. Ну ми, звичайно, ми звичайно тішимося, і ми розуміємо, що громада рано чи пізно повстане проти такої влади. Я, до речі, їжджу в різні, в різні, по різних регіонах України. От недавно був на Кіровоградщині, Полтавщині, Харківщині, Вінничині. О зараз з, Вінниць, з Вінницької області сюди приїхав. Та й сьогодні в мене були зустрічі в кількох селах Чернігівської області. Ви знаєте, люди люди так довго терпіти не зможуть. Знущатися так над людьми є просто неможливо, тому треба боротися. Треба боротися за, за справедливість. І, власне, от на тих політичних ток шоу якраз це і проявилося. Народ більше терпіти не хоче. Повертаючись до теми кругом, зокрема, от зараз, коли привкладовоє ще свободів, депутата міської ради і не лише свободи. В першу чергу депутат має чітко для себе усвідомлювати, що він представляє громаду. І кожен крок, кожне голосування, яке депутат чинить, він має перед тим узгоджувати з громадою. Треба проводити громадські слухання, треба зустрічатися з людьми, треба з людьми радитися. От я ще раз приведу приклад, скажімо, там західної України. Перед кожною сесією ми там в тих радах, де ми маємо більшість, ми розуміємо, що від нас залежить ухвалення рішення, незалежно від того, хто їх буде голосувати. Ми людям. На громадських слуханнях роздаємо порядок денний і питаємося, по першому пункту, голосувати чи не голосувати. Наприклад, там, здаємо в оренду, якийсь підприємець хоче взяти в оренду там, 15 метрів квадратних якогось приміщення комунального. Ми громаду питаємося, віддавати йому чи ні. Підприємець виходить і каже, я хочу там зробити таке-то, таке-то виробництво, наприклад. Люди кажуть, добре даємо, а вони кажуть, не даємо. Тоді то, що говорить громада, так і ми вирішуємо. Хоче підприємець кусок землі орендувати. Збираємо схід села, села питаємося, хочете, не хочете. Якщо цей інвестор дає соціальні зобов'язання, каже, що він якийсь там дитячий садочок їм там добудує, чи якусь там іншу позитивну річ, там спортивний майданчик зробить. Громада каже, так ми хочемо. Одні кажуть, а ми там шкідливе виробництво зробимо екологічно, чи там якусь заправку таку зробимо, що люди зиску не будуть мати. Люди кажуть, ні. І ми тоді не голосуємо. Раз боротьба з корупцією, два громада відчуває. Що він вибрав депутата, і депутат приходить до нього і радиться. А для чого тоді той депутат потрібен? Найгірше це коли тебе вибирають, ти зникаєш на п'ять років, а потім через п'ять років знову вибори, ти приходиш, кажеш, голосуйте за мене ще раз. Це є найгірше. І тому ми нашим депутатам постійно говоримо. Ви маєте бути серед людей. Навіть якщо ви робите помилку якусь, прийдіть, вибачіться і робіть далі. Не бійтеся робити помилок, бо тоді, взагалі, ви нічого не будете робити. Але постійно з людьми. Ходіть, питайтеся, консультуйтеся, ви маєте бути вічно на виду. І тоді буде успіх.